Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Червоне то любов. В Одесі закохані пари здали кров до Дня Святого Валентина. На період відряджень шукав того, хто б доглядав його кота, а знайшов дружину. Історія кохання одеського прикордонника. Полюбляють фруктові смаколики та кожен сезон першими стають батьками. В Одеському зоопарку обрали пару року.
В міське відділення трансфузіології прийшли п'ять пар закоханих для здачі крові. Організатори акції «Червоне – то любов» вирішили таким чином відзначити чотирнадцяте лютого – День закоханих та привернути увагу до донорства в місті. Серед інших була й сім'я військовослужбовців. Олександр – лікар за фахом, захисник Азовсталі, який рік був в полоні. Каже, після повернення ще продовжує відновлення і вже не вперше здає кров.
Роблю все для своєї роботи, щоб рятувати якомога більше життів. Перше, нарешті я вдома. Хотілося б як, якомога скоріше привітатися з родичами, рідними, з дружиною і з усіма побалакати, бо там не те, що зв'язку, там вільного пересування також не було. Ну і не їстися. <laughs> Я був поранений і неодноразово, тому що був на Саневаку. Підривався на машинах в більшої, в більшості разів. Ну і вже тортури після полону – це зламані ребра, зламаний хребет, порвані зв'язки. Потрохи відновлюємося.
А ось родина Рогових з Миколаєва на День закоханих вперше вирішили прийти всі разом і здати кров. Анатолій каже, вмовила жінка.
Я підтримую завжди і, можна сказати, во всьому.
Наприклад, для мене це моя давня мрія. Я дуже давно хотіла здати кров, але то була то вагітна, то годуюча. А зараз вже відгодувала і якось вже налагодила зі здоров'ям і можна, хочу спробувати. В мене бабуся була почетний донор. І тому я багато разів від неї чула, як вона здавала кров, і теж ще з дитинства хотіла спробувати. Але потім воно якось трошечки так зам'ялось в мислях.
Деякі сім'ї, які прийшли до відділення, вже не вперше беруть участь в акції до Дня закоханих. І здавати кров саме в цей день, кажуть, вже сімейна традиція.
чотирнадцяте лютого в нас кожний день.
І це вже другий, другий рік підряд, що ми тут чотирнадцятого лютого, тобто це якась вже традиція. Я здаю кров не вперше, і за останні два роки це вже, там, не знаю, більше восьми разів, якщо я не помиляюсь. Кожні два-три місяці намагаюся здавати кров. Зараз я розумію, що це, це ну, обов'язок. Ти повинен. Якщо не там, то роби все, що ти можеш тут.
Завдяки цій даті ми хочемо подарувати людям свято, оскільки в нас зараз ну, дуже мало привідів для свята, ми живемо в умовах постійного стресу, але ми не можемо втрачати надію, ми не можемо здаватися. Ворог хоче позбавити нас не лише наших територій, не лише там нашого майна, нашої свободи, а ще й нашої радості. Ми підготували їм подаруночки, смаколики та саме головне, що це врятовані життя.
Організатори акції запрошують всіх охочих долучатись до донорства поза залежності від свята або наявності необхідної крові в лікарнях. Кажуть, адже в наш час ніколи не відомо, коли саме знадобиться кров та якого резусу і групи. Ольга Глечик, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
На період відряджень по службі Альберт шукав того, хто б доглядав його кота, а знайшов дружину. Пара створила родину напередодні Дня закоханих.
В сфері безпілотної авіації займаюся плануванням та застосуванням. Я мав їхати у відрядження, і мені потрібно було на когось лишити кота. У мене не було знайомих в Одесі. І мій друг, дядько, дав мені номер цієї красуні, яка приглядала за моїм котиком місяць, прибирала за ним, кормила, доглядала. А потім я приїхав, ми познайомилися, я запросив її на побачення. З того часу ми ухажував і почали зустрічатися.
Ні, спочатку я зрозуміла, що він хазяїн котика. Але потім, коли він так гарно мав такі жести чоловічі, я зрозуміла, що в нас, в наш такий складний час дуже тяжко знайти чоловіка, який буде справжнім чоловіком. Його поступки змусили мене закохатися, інакше не було. Не було ніяких варіантів, він не залишив їх просто.
Ну,
Кожне його слово ем, підтримується і несе за собою дію, яка закріпляє ті слова, що він каже.
Вікторія каже, освідчення справило на неї неймовірне враження.
Він мене готував, дуже довго готував. В той день, коли він вирішив все ж таки його зробити, він мені сказав, щоб я була супергарнюнькою, бо в нас буде особистий, особиста вечеря. І я там намалювалася, одягла дуже крутий костюм, який він теж попросив одягти патріотичний.
патріотичний.
І за мною заїхала машина, мене заставили пристібнутися, сказали, щоб я не збігла. <laughs> І мене привізли у, у якусь глух. Там було дуже темно, нічого не було бачити. Там був на даху чоловік. І все було дуже-дуже яскраво, гарно, емоції зашкалювали. Ось це було несподівано.
Планував довго, реалізував швидко. Дуже хвилювався, <laughs> поки чекав її.
Це було дуже круто. Це було вау. У мене є син, і на сьогоднішній день він вже наш син. Він дуже-дуже полюбляє Альберта, називає його татком. Для сина це дуже великий приклад, і він каже, що він буде військовий як тато.
Зараз родина будує плани на майбутнє і мріє про перемогу. Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса. Полюбляють цукерки з макухи, а також фруктові смаколики. У кожному новому сезоні одним із перших народжують дитинчат. До Дня закоханих в Одеському зоопарку обрали пару року.
Цього року було дев'ять пар, і перше місце зайняли вівці, як найромантичніша пара. Тому ми сьогодні, у це свято, ми їх вітаємо, ми їх пригощаємо смаколиками, які вони полюбляють. Баранчика звати Бублик, вівцю звати Білка. Їм біля трьох років.
Переможців можна було обрати за фото у соцмережах.
У Фейсбуці ми проголосували. Я голосувала за овечок, і вони виграли, тому що дійсно ви такі милі, дуже класне фото. І взагалі в зоопарку їх можна погладити, потрогати, те, і вони такі контактні.
Класс. Нравится? Съел, нравится? Скажи, кто это? Барашки? Она любит животные, приехали посмотреть.
Вікторія Гапчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Мне кажется, это как бы обниматься, целоваться, хорошо себя чувствовать. Как раз это сейчас и нужно миру, если честно. Э, Ты себя из-за этого хорошо чувствуешь, и ты как бы делаешь другому человеку хорошо.
Вообще любовь э, может много. Я так думаю, что э, из-за любви совершались очень э, хорошие поступки, и любовь, наверное, любовью движет мир. Вот.
Ви любили?
Поэтому, да, да. Первая любовь, вот я помню, я когда э, смотрела на него, я ничего не видела, только вот солнце, он, и, и вокруг только солнышко, и все. Поэтому, да, и мужа любила, но я имею в виду, что сейчас оно со временем все как-то притупляется.
Любов, я вважаю, що це про добрі вчинки, про е, взаєморозуміння між один одним, е, про смачні сніданки в постіль, <laughs> можливо.
Ему нравится, ну, э, им приятно, ну, это очень хорошо людям, приятно сильно, красиво, ну. И у них от них радость появляется. Они любят друг друга, они вместе там идут куда-то, они вместе мороженое, например, едят.
Розкажи, що таке любов?
Це коли ти закоханий і не можеш відстати від цієї людини. Я не знаю, в кого я закохана, але як це я теж не знаю. У мене і батьки закохані. То шашлик жарять, то в кафе, то в кафе ходять, то смачну їжу готують.
Очень любили друг друга, семья прекрасная. Он любил и меня, и дочку, и внучку. К сожалению, правнуков не дождался.
Для мене це, мабуть, турбота про когось там, коли робиш багато для чогось для людини, там, коли прокидаєшся і думаєш, я б для цієї людини щось зробила.